Друзі, всім привіт! Продовжую рубрику про дизельні Субару. Значить, мої відео почали набирати нормальну таку популярність серед фанатів Субару у зв'язку з тим, що про дизельні Субару дуже мало інформації в інтернеті. Я, власне, займався ремонтом цього автомобіля і стикнувся з багатьма проблемами, які озвучую в своїх відео. В даному відео буде мало розмови. Переважно я покажу всякі нюанси дрібні, з якими стикнувся після капітального ремонту. Дивіться це відео. Також хотів би зазначити, що з кожним відео мені пишуть все більше і більше людей на рахунок дизельних Субару. Люди питають зі мною, радяться, щоб купити якусь машину, чи відремонтувати свою, або просто якісь елементи технічного обслуговування. Друзі, всі пишіть мені, я не проти всім відповісти, але тільки в письмовому вигляді, в переписці, бо вас багато, і якщо кожен буде дзвонити, то в мене не буде часу займатися своїми особистими речами. Тому пишіть мені в Вайбері, Телеграмі або Фейсбуці, я всім відпишу, буду радий всім відповісти, допомогти, проконсультувати без проблем. Що я хочу сказати, що хто дивиться це відео вперше, то можете подивитись попередні частини. Я показую, як я робив капітальний ремонт цього двигуна. Ремонт робив два рази, так склалася ситуація. Ну, що я хочу сказати, що хто збирається придбати дизельний Субару, то дуже уважно подумайте, зважте всі плюси і мінуси. Можете звернутися до мене, я ще можу дати від себе пораду. А хто вже є власником такого автомобіля, то уважно доглядайте за ним, слідкуйте за рівнем масла обов'язково. Ці мотори такі особливі на Субару, що якщо рівень масла впав дуже сильно, то мотор дуже чутливий до цього, можуть провернути вкладиші, і, відповідно, застукати двигун і прийдеться капіталити мотор. І також хочу зауважити, що якщо переливати масло в цей мотор, тобто вище максимального рівня заливати, от, наприклад, останній раз от я робив капітальний ремонт, І перелив трошки масла вище рівня. І, ну, якби жахливих проблем з тим немає, але якщо переливаєте більше, так як мотор турбований, то він викидає лишнє масло в інтеркулер. А з інтеркулера воно попадає в двигун. І особливо от на холодну заводиш зранку, і то все масло втягує в мотор, і такий трошки димок іде. Потім, ну, вже нормально мотор працює, не димить. Ну що, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Та і пишіть, звертайтесь до мене в приватні повідомлення. Буду всім радий. Всім щасливо, гарного дня! Ну що ж, друзі, проїхав я вже 1000 кілометрів після капітального ремонту. І треба трошки обслужити свого звіра. Зараз буде невеличкий ремонт. Все розкажу і покажу. Масло в двигуні я вже замінив. Ось таку пробочку поставив. Пробка не від цього мотора. Пробка від EJ20, але вона ідеально сюди підходить. Вона має абсолютно такі самі характеристики, діаметр, різьба і так далі. Єдина різниця, що на нашому EE20Z стоїть внутрішній шестигранник, а тут стоїть зовнішній під звичайний шестигранний ключ. Це дуже набагато зручніше, ніж той внутрішній шестигранник, який злизується. Ось так виглядає пробка, яка стоїть у нас з заводу під внутрішній шестигранник. Вже вона досить така злизана. Шайба теж вже погана була. Масло підтікало з-під цієї пробки. Я вирішив замінити зразу і пробку, і шайбу. Всі номера запчастин будуть в кінці відео. Прикупив нові запчастини. Це у нас подушка коробки резинова. Це обвідний ролик ремня генератора. Це також обвідний ролик ремня генератора, який ставиться на натяжник. Це у нас пробка коробки передач зливна. І це мідне колечко не оригінальне, купляв окремо в магазині. Ну що, друзі, першим ділом піддомкратив я машину.
Потім зняв інтеркулер. Повторюсь, інтеркулер кріпиться ось тут на одному болтику на цьому кронштейні і тут за впускний колектор на двох болтиках. Зняв я інтеркулер. Тут, якщо подивитись далі, тут у нас щуп коробки. Ось він. Дістав я щуп перевірити. Масло не пропадає. Рівень дуже хороший. Тому, мабуть, що пробку коробки міняти я не буду сьогодні. Вже з часом, коли трошечки масло вже стане, ну, відпрацюється вже трошки, поміняю повністю і масло, і пробку. Зараз покажу, що з пробкою не так. У зв'язку з тим, що пробка тут має такий цікавий торкс на Т-70, видно, попередні майстри, хто відкручували цю пробку, вибивали її, бачите, зубилом просто. Вони не мали торкса і вибивали зубилом. Через те, що вони вибивали, я так підозрюю, що площина під пробкою трохи деформувалась і вона пускає масло. Ну або тут просто якби та мідна шайба, яка стоїть, вона вже відпрацювала своє. Тому я купив нову пробку і нову шайбу і хотів замінити. Але так як рівень в коробці не падає, а масло я міняв досить недавно, десь орієнтовно, ну, 3 чи 4 тисячі тому. Тому я вирішив пробку лишити. Поїжджу хоча б ще 5 тисяч і тоді вже злию масло, поміняю на нове і поміняю пробку разом з шайбою. Також замінив масляний filter. На наших моторах це робиться елементарно. Filter стоїть зверху. От, накидуємо якусь приспособу, якою ми відкручуємо filter. Відкрутили, ну, помазали новий filter маслом і поставили назад, прикрутили від руки та і все. Зняв стару подушку, ось так вона виглядає. Бачите, ось тут вона відірвана і ось тут відірвана. Тобто, от, вона собі ходить спокійно туди-сюди. Ну, вона абсолютно не робоча. Не то, що вона вже трошки вийшла з ладу. Вона повністю не робоча. Тут пішли тріщини. І тут вона пообривалась повністю.
Зараз покажу, як вона кріпиться на саму коробку. На саму коробку от тут на чотирьох болтах вона кріпиться, верх ногами, отак. І лежить на кронштейні, до якого кріпиться ось цими двома гайками. І на тому кронштейні лежить, і цей кронштейн вже прикручується до самої машини. Поставив нову подушку ось вже на коробку. І ось так виглядає ось цей кронштейн. Ось тут болтик на 17, тут болтик на 17, там по два болтика на 14. І там ззаді ще ось та бляшка кріпиться на двох маленьких болтиках на 12. І ось так воно вдівається, оця штука, на саму подушку і прикручується двома гайками. На дизельному Субару ремінь генератора знімається дуже легко. Беремо рожковий ключ на 19, накидаємо на натяжник і натягуємо в ліву сторону. От. Пружина попускає і ремінь можна зняти. Тоді треба зняти нам зараз сам натяжник. Він кріпиться на двох болтах. Один тут великий болт на 14 і маленький болт знизу на 12. Цей ролик відкручується гайка на 14. Взяв натяжник ремня генератора. Ось тут от зняв таку пластмасову защиту, відкрутив цей болтик і поставив новий підшипник. Це старий. Старий від нового трошечки відрізняється тим, що тут оця пластмаса тут більш глибше заходить, а тут вона трошки випирає. Тому прийшлось ще підставити шайбу. Бо якщо без шайби прикручуєш, то підшипник він якби клинить. Треться об металеву оцей кронштейн. Підставив шайбу, закрутив. Все, зараз вже поставлю на машину. Оцю пімпочку обов'язково треба, щоб сюди нічого не попадало. Так. І все. Цей ролик я вже замінив. Це вже старий зняв. Цей ролик свистів дуже, шумів. Все, ставлю все назад. Останнім часом почали виникати проблеми з паливною системою. Автомобіль міг заглохнути на ходу. Також зранку погано запускався. Я так розумію, що десь завоздушується система.
Попробував поставити зворотній клапан. На жаль, не допомогло. Зараз попробую скинути впускний колектор та добратись до рампи і подивитись, в чому справа. Зняв впускний колектор, добрався до рампи. Ось тут от стояла рампа, я вже її відкрутив. І з цієї сторони рампи було все в солярі. От тряпочки лежать. Тут була велика калюжа соляри, і з рампи підтікала соляра під великим тиском. І треба це питання вирішити. Ну що, друзі, поставив рампу назад, трохи поїздив. І нарешті з'явилась тяга. Значить, проблема була в тому, що от на рампі, ось тут, там, де от оранжеве кілечко мідне, це обратка рампи. В рампі створюється тиск, і коли тиск перебільшує норму, то солярка йде в обратку і вертається назад в бак. В моєму випадку вона зливалася дуже активно і зливалася наружу, на мотор текла соляра, там була калюжа, я вже казав. І у зв'язку з тим, то частина тиску стравлювалась з рампи, і в рампі був менший тиск, відповідно, менша тяга була, ну, мотора. Тепер вже там нічого не підтікає, там сухо, все супер, тяга появилась. Але от проблема з тим, що машина глохла, вона і після того глохла, як я вже рампу, ну, поставив назад, пару днів поїздив, і все одно машина глохла бувала. Просто їду-їду, і ні з того, ні з сього просто машина глохне. Я вже був у розпачі, не знав, що робити. Вирішив ось цей от обратний клапан, який я тут ставив, ось тут. Я його забрав, поставив назад просто трубку, і все, машина перестала глохнути. Тому оцей зворотній клапан, можливо, для старих дизелей, може він і підходить, але для даного двигуна, ну, мабуть, що для всіх сучасних Common Rail, коли ми ставимо тут зворотній клапан, то тиск соляри недостатній, вона погано проходить до насоса і, відповідно, буває таке, що може машина заглохнути просто так. Там все-таки на тому зворотньому клапані дуже маленький отвір, він може забруднитися і, в принципі, ну, взагалі погано пропускати соляру.
Також, що ще хотів сказати, от з цією трубкою в мене була трошки проблема. Оце вентиляція картера. Вона там, де в мотор вставляється, вона тріснула. Ну і для того, щоб не замовляти нову трубку цілу, то я просто там, де воно тріснуло, кусочок відрізав, десь отакий кусок відрізав. І нічого страшного, вставив знову, і тої довжини цієї трубки мені хватило. Вже нічого там не підтікає. Бо дуже підтікало там мастило і сочилось вниз мотора. Вирішив замінити на своєму субаріку ще паливний filter. Ось прикупив, мале, це німецький, дуже якісний. Я вже колись міняв десь тисячі 4 тому, коли купляв машину, але ставив якийсь саме дешевий filter, тому не впевнений в його якості. Хотів би замінити і показати, як це робиться на нашому автомобілі. Спочатку потрібно відключити два шланга. Оце у нас з бака йде, оцей шланг від'єднуємо. І ось цей шланг вже йде з filter на паливну систему, вже в мотор. Далі відключаємо дві фішки тут. І відключаємо. Далі відкручуємо ось ці два болта, якими тримається корпус паливного filter за кронштейн до машини. Коли ми відкручуємо сам filter від кронштейна, пробуємо дістати його догори, то він впирається в жабо. Для того, щоб жабо не знімати, то простіше зняти сам кронштейн. От він тут на двох шпільках, двома гайками прикручується до кузова. От, знімаємо кронштейн, тоді дістається сам filter. От. Маємо тут, виходить, оцю жабку, яка качає, і сам filter, власне. Ось тут знизу відкручуємо і зверху відкручуємо. І тоді вже ставимо новий filter. Розібрав filter. Значить, оце от нижня частина, такий, так би мовити, відстійник. Це в нас верхня частина, підкачуючий насос ручний, так би мовити, жабка називається. А це у нас фільтруючі елементи. Це старий, а це новий. Старий я купляв ще 2 роки тому. Скажімо так, я ще тоді трохи зелений був в ремонтах. Купляв ось такий AMC, самий дешевий. А це мале. Дивимося, що у нас всередині. Ось так оцей AMC всередині виглядає.
Ось так виглядає Мале. Ну, він абсолютно конструктивно зовсім інший. Чесно кажучи, я навіть здивований. Ну, тут виходить сквозний отвір. І виходить, ось зверху він виглядає ось так. А знизу виглядає ось так. Якби тут йде такий сквозний отвір. А тут нема такого сквозного отвора. Тут заглушка стоїть. Дивно. Ну, попробую поставити цей filter. Можливо, навіть якісь зміни відчую в роботі двигуна. Подивимося. Фільтруючий елемент вже прикрутив до жабки. Ось дивіться, резинки, які йдуть в комплект. Оця резинка йде в комплекті з фільтром, ставиться отут знизу на відстійник. Дивіться, це стара резинка, це нова резинка. Навіть конструктивно резинки інші. Ото я лох, що тоді купив отой filter дешевий. Причому резинка, дивіться, за 4 тисячі вже якась вона нееластична стала. Ну, зовсім інша резинка і вже вона за 4 тисячі здохла, можна сказати. Ну, а оце нова резинка, зовсім інша, вона грубша набагато. Ну, друзі, я буду краще довіряти фірмі Мале, оскільки ця фірма Мале робить для цього двигуна поршні. Тому я думаю, що цей filter буде краще мені служити. Ця резинка буде менше пропускати. До речі, ця резинка досить важлива, вона отут сюди вдягається. Це якби низ фільтра. Ну і ось тут вона прикручується. Відповідно, тут солярка знизу тисне. Ну, під своєю вагою, тут десь, блін, десь 300-400 грам соляри, вона тисне сюди на низ. І якщо тут резинка, ну, буде погано тримати, то, ну, якісь каплі можуть тут пробиратися. Ну, не скажу, що в мене тут були підтікання, але можливо підсос воздуха через цю резинку можливий цілком. Хто дивився мої попередні відео, я вже казав, що ЄГР на цьому двигуні я видалив. Я його зняв фізично. Ось бачите, тут заглушка стоїть. І відповідно зняв радіатор ЄГР. Ось тут він стояв. Його вже тут немає. Там також поставив заглушку.
Але як мене люди питали, як саме я це зробив, ну, я видалив фізично, і відповідно потрібно було його програмно видалити. Я їздив до програміста, він мені зробив спочатку, щоб EGR був постійно закритий. Тобто в комп'ютері він лишається, але він якби завжди закритий, і він ну, нам не заважає. Але був такий нюанс, що коли я повністю знімаю EGR, то вибиває помилку. Потрібно було ось цю фішечку. От в мене вона така довга, я її довше робив. Оцю фішечку потрібно було вдягати на сам EGR. Тому я просто тут його собі на стяжки підвісив. На попередніх відео я це показував. І просто вставляв фішку в нього. І він мені просто тут гойдався на машині. І помилку по ньому абсолютно ніяку не вибивало. Але поїздив я трохи поїздив. Ну, десь рік поїздив. І тут ні з того, ні з сього, ну, знов появилась помилка по EGR. Я не знаю, як це логічно пояснити, в чому була справа. Але коли зранку я заводив машину, мотор починав троїти, був скажений підсос повітря, нібито підсос повітря. Але я думаю, що програма просто коректувала, що ніби є повітря заходить через EGR, відповідно паливо поступало менше, і мотор чихав і троїв. Коли заглушиш, заводиш знову, все добре. І вибивало помилку по EGR. Ну, в мене був шок, я просто не розумів, в чому справа, але я взяв просто цю фішечку, ну, скинув з EGR повністю. Помилку мені вибило, що нібито, ну, EGR якби відключений від самого комп'ютера EGR. Але мотор став працювати добре. І я так поїздив десь 2 тижні без фішки, але з помилкою на приборці. І мотор прекрасно працював, все нормально. Ну і просто, щоб чек не горів. Ну, відповідно, я не знаю, наскільки це правда, але коли чек горить, то зменшується потужність двигуна. Це якось програмно впливає все-таки, то я вирішив попросити, щоб мені видали EGR повністю. Поїхав до цього ж програміста, і він мені видалив EGR з комп'ютера назавжди. Тобто зараз в мене от фішка висить просто, вона нікуди не підключена. EGR я вже зняв, я його викинув, можна сказати, і все працює справно. Машина працює, ніяких чекі-чанів на панелі немає. Все добре, жодних помилок. Супер.
Після заміни паливного filter мене чекало дуже жахливе розчарування. Ось це от корпус паливного filter, він називається в народі жабка. От, ось тут підкачуючий насос. Значить, в чому прикол? Значить, через те, що ще до мене хтось замінював паливний filter, і, як правило, до цієї жабки filter тут дуже добре, якби так, прикисає і дуже важко відкрутити її. І, мабуть, десь зажимали в тиски оцю жабку. І ось тут, бачите, деформований корпус. Ось тут іде от така кайомка, ось тут іде, а ось тут воно деформовано і виходить, що filter прижимається до цього корпуса і не закручується далі. Попередній filter, який я купляв, він закрутився повністю, бо його конструкція була трошки інакша. А цей не закручується до кінця. Через це ота резинка, що там між корпусом і filter, вона погано прилягає. І коли запускаєш машину, вона просто димить. Воздушиться вся система на впуску. Соляра йде з пузирьками в мотор, і машина димить. Димить страшно, коптить. Ну, і це шкідливо і для насоса, і для форсунок. Так може загнутися вся паливна система, якщо вона працює на піні, а не на солярі чистій. Тому прийняв я таке рішення, що просто взяв і поставив от звичайний filter, абсолютно самий звичайний filter під трубки 8 мм. Отак от просто стяжкою сюди присобачив до кронштейна. Ось він тут чудово тримається. Я вже, ну, їздив, кожен день їжджу і ніяких проблем немає. Він собі тут стоїть. І ніякого воздуха в системі більше немає. От просто з бака йде подача на filter, і з filter йде от, ну, сюди от на мотор вже. Ніяких там резинок, нічого немає, ніде ніяких підсосів, ніяких проблем. Просто саме звичайний filter.